Не вперше вас бачу, але в двадцять першому році я була на вашому великому виступі, і в мене навіть не було грошей на білет, ми були як учасники фудкорту. І я тоді дивилася на Машу і думала, що я просто, ну, не так, так як ви, можете тільки ви, але я мріяла теж проявлятися, і ось пройшло. Я зараз буду плакати, а мені, мені не можна плакати, в мене реабілітація.
І сьогодні ми сидимо на одній сцені.
Так.
Це ж фантастика, це неймовірне
Просто фантастика. Я вам дуже
Це реально.
відчуття.
дякую, ви така крута, і ви мені, мене надихнули дуже тоді.
Я радію, коли такі історії.
Так.
То, то робіть все, що ви хочете.
Роблю, роблю, але тоді я, я дивилася, з якою ви ем, навіть дерзістю десь там, як ви проявляєтеся, а я собі тоді не дозволяла.
<laughs> Вітаю.
І, а, а зараз я аж, аж прям, може, забагато для когось, але е, це був дуже такий крутий виступ.
Це класна історія.
Так. Дуже дякую.
Дякую. Бережіть себе, бережіть себе, робіть те, що
Дякую, дякую.
Угу.
вважаєте за потрібне.